Вітаю вас, малята! Багато хто з вас любить гратися з ляльками, гуляти з ними, вкладати спати, а також годувати кашкою. Але спочатку її треба зварити. Послухайте уважно про це віршик.
Запашна і добра дуже, і до масла не байдужа. Весело вона кипить. Можна і молочка підлить. В казані варю я кашу, всім смакує каша наша. Прийшла мишка біла, каші ложку з'їла.
Діти, скажіть, так яка каша? Вона смачна, запашна, добра. Молодці! Вдома нам готують їсти дорослі. Але є такі люди, для яких куховарити, готувати їжу. Це їх робота. Ця професія називається кухар. У кухаря завжди охайний одяг і обов'язково білий фартушок і на голові білий ковпак. А працює кухар на дуже великій кухні. Він знає багато страв, вміє готувати дуже смачну їжу. Повторюйте за мною, дітки. Кухар варить суп. У нього кипить каша. Тут є компот із яблук. Кухар готує смаколики. Молодці! У кухаря завжди є помічники. Це посуд. Подивіться на картинку, дітки, і скажіть, який посуд ви тут бачите?
Що це? Це каструля. А для чого вона? Що можна робити у кастрюлі? Варити, готувати. Молодці. А що це? Так, це ніж. Їм можна різати різні продукти, а ще чистити овочі. Нарізають продукти на дощечки. У кухаря є помічники: чайник, сковорода, ополонник, спеціальна лопатка. Дуже багато ложок, виделок. А зараз давайте з вами пограємо. Що це? Ложка, чашка і ніж. А тепер чого не стало? Не стало ложки. Зараз чого не стало? Не стало ножа. А зараз чого не стало? Не стало чашки. Молодці! Ось такі помічники посуд є у кухаря. А тепер давайте згадаємо, дітки, про кого ми сьогодні дізнались. Про кухаря. Де він працює? На кухні. Що він робить? Готує смачну їжу. Це дуже важлива професія. До зустрічі, малята!